До інших тем. Раз на рік кожне українське місто переживає особливу мить – випускний. Це день, коли дитинство стихає у спогадах, а юність впевнено ступає на дорослий шлях. 12 червня у Горішніх Плавнях Палац культури і творчості зібрав велику шкільну родину на урочистості з нагоди вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту з відзнакою.
У Горішніх Плавнях відбулися урочистості, присвячені випускникам 2025 року. За традицією, подія пройшла в Палаці культури і творчості. Цьогоріч 267 випускників отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту, серед них 27 юнаків і дівчат, які завершили навчання з відзнакою. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» не лише стала свідком події, а й поспілкувалася з випускниками. Вони щиро ділилися мріями, сподіваннями, дякували вчителям і батькам, надсилали привітання рідному місту та навіть розповідали про свої перші перемоги. Один із них – Володимир Кобилка, випускник спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Богаєвської, якого за відмінні успіхи у навчанні нагороджено символічною медаллю і свідоцтвом із відзнакою. Юнак вже склав НМТ і набрав максимальні 200 балів із математики. Володимир до останнього не здогадувався, що 32 первинних бали – це найвищий можливий показник. Цікавимось у випускника, чи сподівався він на такий високий результат із математики.
Ніколи не можна бути впевненим у якомусь результаті. І навіть коли я побачив результати, там же не пишеться з 200, там пишеться по їхнім критеріям і по їхнім балам. І коли я побачив просто 32 бали, я ще зовсім нічого не зрозумів, запитав у екзаменатора нашого, вона сказала, ну, здається, там максимальний 40. Я вже встиг трохи засумувати, а потім виходжу, мене зустрічали однокласниці, мене Аня зустрічала, і вона підбігає до мене і говорить, скільки, скільки? А я говорю, да, у мене 32. Вона говорить, так 32 – це 200.
Хлопець зізнався, що додатково до НМТ не готувався і свій успіх присвячує вчительці, яка зацікавлена у знаннях своїх учнів.
З математики я готувався тільки у школі. Уроки в школі я не прогулював, але інші джерела, як це роблять інші, або там вдома готуватися, я таким не займався.
Тобто шкільної програми в тебе в школі було достатньо для того, щоб скласти математику на 200 балів?
На мою думку, це більш не шкільна програма, а більш вчитель так впливає. Я, перш за все, і олімпіадник з математики. Хочу подякувати вчителю математики Вікторії Іванівні Пивовар, бо, незважаючи на те, що я не готувався по іншим джерелам, як це зачасту роблять випускники, То вона мене достатньо гарно підготувала.
200 балів із математики Володимира Кобилки цьогоріч не єдиний випадок. Місто пишається випускниками, які також здобули жадані 200 балів з НМТ, і вірить, що найвищі результати ще попереду, адже національний мультипредметний тест триває. Спеціальний репортаж про випускний у Горішніх Плавнях дивіться в ефірі телеканалу ГОК уже наступного тижня.